У мене тісто на чебуреки замісила, забула зняти. чотириста грамів муки, чайна ложка солі, сорок мілілітрів олії і виливаємо сюди двісті грамів гарячої кипяченої води. Розмішуємо, трошки воно вистигло, і двадцять мілілітрів горілки, щоб були хрустящі чебуреки. І залишаємо його на хвилин п'ятнадцять доходити. Будемо готувати чебуреки. Фарш у мене є свиний, ось така кількість, грам триста. Добавляємо туди холодної води, грам п'ятдесят, і вимішуємо. Так, ще в мене сира грам двісті. Будуть чебуреки з фаршем і з сиром. Вимішуємо все до однорідності. Оце із цієї кількості тіста у нас має вийти дванадцять чебуреків. Фарш тут сіль, цибуля була, оце я додала воду і сир. Ось однорідний фарш. Так, тісто я ділю на дванадцять частин. Так, пополам. Тісто таке получилось м'ягеньке і не клеїться до рук. Ось такі частинки. Два, три. Так, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять у нас частинок. Беремо, розкатуємо тоненько. Десь можна побачити діаметр сімнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Зручно на коврику це робити. Ну, видно коло. Кладемо частину нашого фаршу, розподіляємо по половинці. Закриваємо, приклеюємо, щоб нічого з нього не вилізло. І робимо ось так вилочкою. І будемо зараз смажити. Ось такий чебурек у мене вийшов. На розігріту сковорідку кладемо наші чебуреки і обсмажуємо з двох сторін. Наливаємо ще достатню кількість олії і смажимо. Перевертаємо наші чебуреки. Ось такі вони золотаві, хрумкі у нас будуть. Ось чебуреки витягую на паперові, з тої сторони просмажилися, витягую на паперові рушники, щоб лишній жир стік. Ось такі смачні чебуреки вийшли, сочні, смачні, сочні, м'ясні, сік аж капає. Смачного!